Вітаю всіх! Питання таке цікаве. Чи дійсно зараз відбувається здача територій Україною? Зараз відбувається здача територій Україною. В такий спосіб. Чи дійсно зараз відбувається здача територій Україною? Вісімка кубків. Це невизначеність, тобто, оце все чушь, що ви пишете про здачу територій, будь ласка, відкидаємо з голови. Чому? Тому що Україна діє виключно по ситуації. Сімка пентаклів вони хочуть максимально зберегти. Ось сім, це сімдесят відсотків зберегти. І там десь тридцять є в окупації. Тобто залишити так, як є, в принципі, головна ціль зараз. Не втратити більше. Це і так зрозуміло. Ніхто нічого не здає. Зазупинити треба це руйнування. Концентровані на тому, щоб зупинити наступ. Хоча б. Ось вам зупинка, і після зупинки результат, щоб був. Після зупинки буде результат, дійсно. Буде окупація, буде. Повернення території не таке легке, але з роками можливо. Дійсно можливо. І не фантазуйте зайвого, що ніхто нічого не поверне. Все повернеться. Просто почекати треба. Це не так страшно. В умовах миру. Повірте, в умовах миру почекати можна. Будь на якій території, будь-де. Тепер. Україна зможе втримати відновлення. Ага. Ух, важко сказати, що вона зможе. Максимально зможе втримати території, які є, втримати, намагатиметься десь максимально тримати. Щось втратить. Так, дійсно будуть втрати територіальні за рахунок наступів. Ось вам ці кордони, лінія бойового зіткнення. О, цікава. Лінія, ось вам, Україна, Росія, лінія бойового зіткнення. Максимально тримати її. Бажання таке. І Зеленський за це. Зеленський за те, щоб втримати лінію бойового зіткнення. Ну, якщо на нашу сторону, на нашу, то взагалі супер. Я не бачу здачі ніякої взагалі. Ніхто нічого не здає.